Ненко. І біля кутової позички звідтіля прострілює Анишко. Варіанс м'ячем заволодіває. Перехоплення. Ось тут Бублик. Друзі, неприємний момент. Рабоною. Погляньте Рабоною зараз в один бік від котрої із команд, якщо дивитися на минулий очний матч, що проходив у рамках позаминулого сезону, тоді Січ десять один розібралася, перед цим шість п'ять Варіанс вигравав. А тут гол від Січі. Максим Чмут відзначається. Друзі, на шостій хвилині Максим Чмут. Вже як повноцінне підсилення саме в дивізіоні. Сьогодні в якості такого гравця для Січі постає сімдесят сьомий номер, який зараз мало ще не заграний був сьогодні. Перший матч. Був момент для того, аби дебютний гол забити за Січ кілька миттєвостей, кілька миттєвостей тому. Однак зараз може Варіанс зрівняти, і це зробить капітан. Бублик забив. І тринадцята хвилина, один один. Тож Варіанс із м'ячем. Кононенко. Олександр доставляє момент Андрія Маркелова. Забив у другому поєдинку поспіль. У тому матчі, який Варіанс програв минулого вікенду, теж відзначався Бублик. Але у третій лізі після свого повернення в цей дивізіон стосовно Січі. Січ сьогодні має за мету одержати свої перші три очки в новому чемпіонаті. Нехаєнко вже в порожній. Відіграний Анікін кіпер і Нехаєнко. До перерви він відверто пробачав.
Для колективу Артема Бублика пішов розіграш на Кепа Бублик. І з лівої. Спроби, спроби з лівої в ближній. Другого дотику від кіпера Січі Литвина. Бачимо, нічого подібного арбітри не вгледіли при перегляді відеоповтору. Анишко зараз обігрує Всеволода. Сидоренко пробиває. Нехаєнко. Лівіш. Анишко. Анишко, Анишко. Моменту Нехаєнко. Муртазалієв. Його збиває Бублик, вставляє ногу. Фол. Жовта для Бублика. Жовта, друзі, також і для гравця, якому дісталося. Для Олександра Муртазалієва за ті апеляції. Підводиться Муртазалієв, на щастя, все гаразд із Олександром. Не зазнає він ушкоджень, але жовта-жовта є і для нього. Штрафний Чепа виконав. Анікін, Анікін. Нічого подібного рефи не виголошують. Матч продовжується. Січ тут активніше намагається зустрічати на чужій. Ах, момент. Гол! З п'ятим довели. Довели, забиває Солдатенко і з асисту Сидоренка. два два, друзі. два два, тридцять дев'ята хвилина. Анишко розіграв із центрального кола. Внаровський.